Потім я хотів розповісти ще про деяких жінок. Одна також з Москви, але вони трошки відрізняються від цих жінок. Від правозахисниці чистої Тетяни Веліканової і від українських таких національних дисидентів, як Надійка і Рая Мороз. Це Софія Калістратова. Це адвокат, юрист, яка ще там з 30-х років працювала юристом, через весь цей жах пройшла як юрист-адвокат. Вона мала вже в наші часи, тобто в 50-ті, вона мала в 60-ті дозвіл на роботу з справами, особливо з небезпечними державними злочинами. Тобто допуск від КДБ вона мала. Потім її забрали цей допуск, як і від Діни Камінської, також дуже відомого адвоката дисидентів. Були дві жінки, ось Діна Камінська, яку я майже не знав, і Софія Калістратова, з якою зустрічався декілька разів, які захищали дисидентів на процесах. Їх позбавили цього допуску, щоб вони не могли їх захищати. Бо ми їх захищали дуже відкрито, щиро. Вони вимагали звільнення прямо з залу суду, тобто вони повністю ставали на сторону своїх підзахисних. І цікаво, що чоловіків таких не було в середовищі адвокатському. А ось дві жінки в Москві були, і ще одна жінка. Софія Калістратова, до речі, чому я з нею більше був знайомий, бо вона стала адвокатом робочої комісії по розслідуванню використання психіатрії в політичних цілях. А я 78 рік працював з цією комісією по розслідуванню по Україні таких справ. І тому я з нею більше спілкувався. Вона давала юридичну оцінку тих справ, по інформації по котрих я знаходила. Вона була просто така російська слов'янська бабуся, бо вона вже була не молода, в 70-ті роки, їй було вже близько 70 років. В неї були діти, були онуки. Вона була справжня бабуся. І тим несподівано було, коли вона виходила на судові процеси і вимагала звільнення, тобто приєднувалася до позиції дисидентів. І її дуже поважали в дисидентському становищі, бо вона була захисниця не просто берегиня, як багато жінок, а ще й захисниця на судових процесах. І ще одна бабуся, єврейська на цей раз, також з Луганську. Це моя адвокат, яка мене двічі захищала, Неля Німіринська. Також мала типовий вигляд єврейської бабусі, яких я знав багато в своєму житті, і в той же час вона проявила себе професіонально дуже. Вона єдина, хто в Україні захищала дисидентів. Вона захищала Руденко, Ось вона захищала дружину Раю Руденко, вона захищала в Москві Нікіпєлова, бо вже не було людей з допуском, які б могли захищати, а в неї ще був допуск, і вона приїздила з Луганську до Москви, потім її позбавили. Коли вона мене захищала, в неї вже не було допуску, в неї забрали. Вона ще захищала когось з відомих дисидентів. Є її книжка, яка вона видала в Лугань, правозахисна група харківська. Вони видали її спогади, 10 процесів судових, і серед них два моїх було. І вона була єдиний мій зв'язок з волею. Я спочатку дуже так насторожено поставився, бо приходить до мене людина, а я взагалі не приймав участі в слідстві, в мене ні одного допиту не підписаного, я ні на один запит не дав відповіді своїх слідчих. І раптом приходить жінка така, каже, що я ваш адвокат. І тільки після того, як вона передала мені записочку від дружини, я вже зрозумів, що їй можна довіряти. Бо я її до цього не знав. Якщо приїхала б Калістратова, я б розумів, що це своя людина. І вона дуже ретельно це ставилася до справи. І перший раз і вимагала мого звільнення, тобто повністю приєднувалася до моєї позиції. І, звичайно, це не могло не викликати осудження з боку КДБ. І такий контраст також з її зовнішнім виглядом бабусі. Вона була трохи молодша, ніж Калістратова, але все одно це була така єврейська бабуся типова. І раптом такі виступи яскраві на суді. Ось і видавали її, моя дружина записала, яка була присутня на процесі, записала її слова, ось, і мої потім опублікувала, передала журналістам. І ось вона також була для мене дуже близькою жінкою. Я потім вже в українські часи я приїжджав до Луганську, ми робили з нею вечір, виступали разом. Вона ще була жива, але, на жаль, всі ці жінки, про яких я розповідаю, вони, на жаль, вже покинули нас. Вони були старші. Для мене тоді, в 70-ті роки, я був 30-річний, вони тоді вже були старші за мене. І, на жаль, вони не дожили до цього часу, коли. Але до України дожили.